Якщо ти вигораєш, ніяка стратегія тобі не допоможе. Ми часто думаємо, що все тримається тільки на нас, що треба постійно контролювати бізнес, відповідати всім, бути онлайн двадцять чотири на сім. Але саме в такі моменти ти згораєш швидше, ніж встигаєш це помітити. Сьогодні я просто взяв собаку і поїхав на рибалку. Без ноутбуків, без дзвінків, без терміновостей. Собака бігає, вода шумить, і вперше за довгий час я реально вдихнув. Відновлення – це не втрачений час, це паливо, яке дозволяє працювати довше, спокійніше і ефективніше. І поки я сиджу тут, SmartPROдажі робить те, що має, працює замість мене. Ти не маєш тягнути все на собі. Дозволь системам працювати, а собі відновлюватися.